Добрий день, шановні керівники делегацій факультетів і кафедр. Дозвольте мені від імені завідувача кафедри, від імені нашого факультету, від імені ректора щиро вас вітати з цією всеукраїнською великою подією, яка відбувається прямо після пасхальних свят, після Великодня. Ну, від душі бажаю вам здоров'я сьогодні, натхнення і обов'язково перемогти. А відповідні документи учасників другого туру Всеукраїнської олімпіади з цих двох спеціальностей і учасників Всеукраїнської наукової конференції я вас вітаю і бажаю плідної праці. З цієї хвилини учасники другого туру Всеукраїнської олімпіади розпочинають працювати, а керівників делегацій я запрошую на 9:30 на виставку робіт викладачів, співробітників і студентів нашого університету. І на 10 годину запрошуємо на пленарне засідання. Ну, а потім вже на 12 годину повертаємося знову на кафедру до наших учасників олімпіади. Всього доброго!